Всеукраїнське об'єднання «Свобода», зокрема Львівська міська організація, висловлює свій протест проти прийняття в першому читанні податкового кодексу, де ми бачимо, що всі розмови, які були, і обіцянки партії регіонів, зокрема і теперішнього президента про те, що буде зменшено податковий тиск на малий і середній бізнес, що більше буде навантаження на великий бізнес, на олігархів, абсолютно не справджується. Тому ми сьогодні тут, біля стін держадміністрації, і висловлюємо таким чином свій протест. Львівська міська організація закликає підприємців Львова, Львівщини бути більш активними, адже ми захищаємо в першу чергу права і свободи українців, тому просимо всіх до активних дій, не відсиджуватись вдома, адже рано чи пізно до вас вони прийдуть.